Зелене є жито при межі, хороші її гості до душі. Ой, зелене жито, зелене, хороші її гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Ми раді вітати вас, дорогі наші гості із Калущини, дорогі діточки, і пригощаємо вас бойківськими калачами і бойківським медом. Гарного вам перебування на нашому фестивалі. Радіємо, що ви сьогодні разом з нами на цьому бойківському святі «БойківськаВатра». Запалюйте в своїх серденьках любов до наших рідних оберегів, а тим самим підтримуємо сьогодні Збройні сили нашими донатами, щоб ми могли на своїй вільній і незалежній землі творити нашу прекрасну Україну.
Нашу весь. Раді бачити вас у моїй рідній Саджаві, в нашому Бойківському краї. Нас об'єднує одна традиція. Тож гарного вам перебування на саджавській землі сьогодні на фестивалі.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Шановні жителі села, гості та учасники фестивалю! Ми зібралися сьогодні в центрі села Саджава, щоб урочисто розпочати обласний фольклорний фестиваль «Бойківська ватра».
Символом нашої державності, нашої сили та нескореності є державний прапор України. Цей стяг не просто полотнище, це знамено нашої боротьби, нашої гідності, нашого життя.
Під цим прапором наші воїни йдуть у бій за свободу.
Під ним зростають діти, творять митці, лікують лікарі, стоять непохитно громади.
Він над кожною школою, над кожним селом, на фронті, у кожному серці.
Саме державний прапор головний на цьому святі, бо без нього не було б ні фестивалю, ні культури, ні самої України.
Він наш оберіг і наша обіцянка зберегти все, що робить нас українцями.
Запрошуємо отців до освячення прапора.
Українського прапора, щоб ті, хто навколо нього зберуться, і кого він вестиме за собою через заступництво Пресвятої Богородиці і всіх святих Твоїх, завжди визнавали Христа, щоб Він був з ними завжди. Нехай прапор цей веде кожного з нас, українця, до перемоги, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословляється і освячується прапор цей во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благословляється та освячується цей прапор покропленням цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується прапор цей кропленням води цієї свяченої благодаттю Духа Святого, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого стратига Божия Михаїла всіма небесними силами, покровителя наших церков, нашого села, нашої землі української, нашого воїнства і всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий і людинолюбний.
Амінь.
Тож зараз, у знак єдності, поваги і любові до батьківщини, урочисто піднімаємо державний прапор України. Хай майорить високо над бойківською землею, хай надихає і веде нас до перемоги, до злагоди, до майбутнього.
Право підняти державний прапор України надається матері загиблого воїна Володимира Козира Оксані Козир та матері загиблого воїна Василя Цюпи Любові Цюпі та доньці Валерії Цюпі.
Сьогодні, згадуючи наше минуле й творячи сучасне, ми не можемо забути тих, хто віддав найдорожче – своє життя за незалежність та свободу України. Також згадуємо і тих, хто зберігав і передавав нам нашу культурну спадщину. Запрошуємо вшанувати їх хвилиною мовчання.
Кожна родина, кожне село і місто сьогодні знають ціну війни. За наш мир і наше право жити вільно віддали життя найкращі, а найдорожчу втрату несуть діти. Ті, хто залишився без своїх батьків, та їхній біль перетворюється на пісню, у якій звучить любов і пам'ять. Сьогодні для нас заспіває дівчинка, у серці якої живе героїзм її тата. Запрошуємо Валерію Цюпу, доньку загиблого воїна Василя Цюпи, з піснею про тата.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалам сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А побачив позиції, як ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З нами вся Україна і світому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я.
Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. Нами вся Україна і світу вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. Нами вся Україна і світу вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Щемлива пісня у виконанні Валерії ще раз нагадала нам, що пам'ять – це найдорожчий скарб, який ми маємо берегти. Тому сьогодні ми з глибокою вдячністю та пошаною покладаємо квіти на могилу директора музею етнографії та побуту села Саджави Василя Мороза, який усе своє життя присвятив збереженню історичної спадщини нашого народу.
Також покладаємо квіти на могилу Івана Середюка, керівника галузі культури. Він залишив нам у спадок не лише свої поезії та пісні, а й надзвичайну енергію любові до творчості й народної пісні.
Ми віддаємо шану курінному Олексі Хименцю, псевдо Благий, людині, чиї життєві ідеали та вчинки є прикладом мужності і відданості Україні, та покладаємо квіти до його пам'ятника.
Схиляємо голови перед нашими героями, захисниками Володимиром Козиром та Василем Цюпою, які віддали найдорожче – своє життя у боротьбі за свободу і незалежність нашої держави у російсько-українській війні.
Нехай ці квіти стануть символом нашої невмирущої пам'яті, вдячності і любові.
Дорогі друзі, офіційна частина нашого заходу підходить до завершення. Запрошуємо учасників та гостей фестивалю святковою ходою пройти до основного місця проведення фестивалю «Бойківська ватра».
Хай ця хода буде знаком нашої єдності, шани та любові до рідної Бойківщини.